Наразі на території міста Лиман та Лиманської територіальної громади проводяться профілактичні заходи з родинами, в яких маються діти, стосовно евакуації таких родин в більш безпечні регіони. Під час таких заходів в населеному пункті Дробишево до нас звернулася родина з дитиною та попросила допомоги в евакуації в більш безпечний регіон країни. Також нещодавно до нас звернулася родина з населеного пункту Ставки з проханням допомозі в евакуації в більш безпечні регіони. Дані населені пункти час від часу потрапляють під ворожі обстріли.
Обнімаю Тьома.
Все, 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 він з папою, не переживай. Ти хоч поцюмай, бо на нервах вже все.
Страшно ти був тут зараз?
Страшно? А коли були вибухи, люди в будинку були чи в підвал ховали?
Будинку, так?
Так.
І чим його? Ти його
Ми тоді побалакали, вони сказали, що я раз сніме, по-моєму, да? Сказала, що це саме, що Иду, иду, иду. Все. Мы никуда не выезжали вообще. Всю дорогу були дома.
А зараз вирішили виїжджати вже, так?
Ну, сказали, знову надо выезжать. Решили ехать, ну а что делать? Неизвестно, что завтра будет. Не одни ж мы у вас.